Всім доброго дня! Показую вам ось такий ангар загальною площею сімсот п'ятдесят квадратних метрів, який здається в оренду і який ідеально підходить для будь-яких видів вашої підприємницької діяльності. За потреби, до речі, можлива оренда часткового приміщення. Отже, комплекс розташований на земельній ділянці з загальною площею п'ять гектарів. На території підприємства є можливість орендувати склади, офісні приміщення, ангари різної площі, які дозволяють знайти оптимальне рішення для будь-яких потреб вашого бізнесу. Ворота, до речі, для заїзду ось розташовані там. Вони є для негабаритного транспорту, великих фур, обладнані камерою та цілодобовою охороною. На території ось там є в нас два погрузчики вантажопідйомністю чотири та шість тонн та ось автомобільний кран. На території можуть розміститися одночасно сто фур, можуть знаходитися цілодобово працівники в гуртожитку. Також наявні два будинки офісних приміщень площею по тисячу квадратних метрів. З коригуванням площ, звичайно. Що ж до комунікацій, тут під'єднана потужність об'єкту вісімсот сімдесят кіловат, яка подається двома незалежними лініями по чотириста тридцять кіловат, з власними, до речі, підстанціями, є основна та запасна, які знаходяться на території. Ось так виглядає наш ангар всередині. Тут у нас є тип бетонний, а ось тут повністю все з металу. Ангар робився недавно, тому ніякої ржі, неприємного запаху, окислення, нічого немає. Все повністю справне, без будь-яких зайвих недоліків. Розташовані три двері, три брамки, як ми бачимо, три ворота. Ось тут є одні, другі, треті і ось там є невеличка, невеличкі двері, це як четвертий вхід. Тут ви можете виготовляти меблі чи будь-які ваші побажання, або ж розміщувати його як склад, використовувати. Отже, це, до речі, наш логістичний комплекс М одинадцять, який знаходиться на автомобільному шляху міжнародного значення М одинадцять Львів-Шегині. І, до речі, на відстані дев'ятсот метрів від найбільшого митного пункту Львівської області, митний пост Городок. Комплекс, до речі, розташований на земельній ділянці площею п'ять гектарів, як я вам вже казав. А що ж до персоналу, комплекс знаходиться на відстані п'ятнадцять кілометрів від Львова, що дає вам можливість зручно набрати персонал, особливо висококваліфікований, оскільки тут є населення вісімсот тисяч.
Ось такий ангар ми, до речі, на даний момент використовуємо під виробництво модульних конструкцій. Ось тут буде житлова модульна конструкція. І, як я вже казав, ось такий вихід через двері. Отже, на цьому я завершую наш коротенький відеоогляд цього ангару. Якщо когось зацікавило, ми готові вислухати всі ваші побажання та пропозиції. Дякую всім за увагу!